Мої любі, як і обіцяла, хочу вам сьогодні зробити невеличкий подаруночок і розповісти про графічну програму, яку я вчора вам рекомендувала, це Infinite Painter. Інтерфейс як англійською, так і російською. Я сьогодні вам покажу на англійській версії. Хочу показати вам, як можна дуже швиденько зробити дуже прикольну ілюстрацію для друку листівочки для коханої людини. Для цього я підготувала, в мене це портретний розмір холста, і я сюди зараз буду малювати, дивіться, дуже прикольне. Обрала червоний колір, в мене обраний пензлик, це в мене ручка, пенс, ручка, я, ну, завжди чи манга, інкер, чорнила, да, манги, чи tapered inker, вибачте, я просто їх так, ну, вже знаю по зорово, то я <laughs> по назвам не дуже. Але вони мої улюблені. Дуже подобаються мені ці пензлі, тому я їх використовую. Червоний колір. Як регулювати темність кольору? Це можна провести стілусом вверх, це буде світліше, вниз, червоний, вниз, це буде темніший червоний. Да? Я хочу десь ось такий колір обрати, червоненький. Для початочку я малюю собі серденько. Таке гарненьке серденько. Щось в мене. Ну, хай буде таке темненьке, нічого, нормально. Тепер обираю, у мене просто є на панельці заливочка, але ви можете взяти в настройках, є тут у нас заливка Fill. Обираємо заливочку, заливочку повну. Я обрала, тут є, можна радіальну, лінейну обрати, ну, по-різному, да, можна обирати на свій смак. Я обираю повну заливку. І для того, щоб підтвердити, натискаємо гачочок. Трошки хочу тут підправити. Бачите, після заливочки ще залишились місця. Я тоді обираю ще раз заливочку і роблю повторну заливку. Бачите, і нема в нас ліній, які, да, не залилися. Вже видно, що все залилося, можна ставити гачочок.
Хотіла додати, трошки не додала. Так, тепер, що ж робити? Як зробити прикольну листівочку? Я трошечки хочу змістити її по центру. Для цього я обираю основну менюшку. Тут у нас є трансформування, я по центру перебазую. Потрібно зробити з цим серденьком нас плиточку. Давайте ми її і зробимо. Це буде дуже класно виглядати. Так, щось воно не дуже по центру. Давайте, знаєте, щоб я перевірила, що воно по центру чи ні. Я зроблю сіточку, хочу поставити. Поставлю собі сіточку, щоб я точно була впевнена, що там все норм. Ось так. Так, все, плиточку можна прибрати. Прибираємо сіточку нашу і давайте обираємо плитку. От в основному менюшки ми обираємо ось паттерн і обираємо. І дивіться, що у нас виходить. Ми тягнемо за один кінчик, збільшуємо нашу площину в одну сторону, в іншу. І у нас розділяються наші серденьки в різні сторони. Давайте пересунути їх. Я хотіла зробити, зараз вам покажу, наче схоже щось на карти. Зараз ми їх ось сюди підтягнемо. Всі, так. Тут можна обирати, як буде дублюватися, буде по горизонталі чи по вертикалі, і також можна ось так продублювати. Бачите, повертаються вони, можна розвернути, як нам за бажанням буде. І ось так можна підтягнути. Можна. Тобто, отут ви самостійно фантазуєте, як у вас будуть виглядати ваші листівочки. Я хотіла ось так. Тут я трошки щось. А, ось так я хотіла, так. Згадую, що я хотіла. Ось так. Ось так. І підравнюю. Зараз підравняємо, як я хотіла. Так, ось це місце трошки вгору. Отак. Змістити їх трошки хочу. Бачите, щоб вони були на одному рівні. Ось так. Тут можете погратися, як вам за бажанням. Я хочу.
Якщо всі поприбирати, то бачите, просто ось так у нас просто серденьки виходять. І все. Нічого більше. Можна, тут просто можна так, так їх регулювати. А якщо ми... О, те, що треба, о, получається, те, що я хотіла. Получається, ми тільки, щоб воно дублювалося так, по цій площині, я обираю тут. Ось так. Якщо вам подобається саме так, обираєте, ставите гачочок. Якщо вам хочеться трошки змістити чи зменшити саму ілюстрацію, ми також базіс, тобто трансформація, можемо зменшити. Бачите, як у нас на картах я хочу зробити, як наче карти, щоб виглядало. Так. Можна взяти ласо, центральну частинку трошки порухати. Наприклад, да, беремо ласо, обираю я ось це, обираю Transformation і рухаю тільки окреме серденько, яке мені потрібно. Так можна робити з будь-яким. Потім, якщо вас задовольняє, ви натискаєте гачочок. Ну що, дивіться, яка прикольна карта, але я хочу ще додати напис. Я хочу 4 літери Love додати сюди раз, два, три, чотири по колу, щоб вони були розташовані. Я обираю другий шар і починаю писати. Я інший пензлик не беру. Знаєте, я думаю, що червоний-чорний буде. Ну так, червоний-чорний буде більш. Він не чорний, такий більш графітовий, дивіться. Такий приємний колір, він більш графітовий. Можна трошки змінити його тон. Наприклад, трошки світлішим зробити. Теж приємний такий, можна ще підтягнути, трошки ще світлішим. Отакий, да. Щоб не дуже чорний був, то кохання у нас буде чорне, я не хочу. Так, і так, літери. Я буду кожну літеру на різному шарі малювати. Чому? Щоб я потім могла зробити трансформацію кожної літери окремо. Так, що то в мене якась дубова вийшла, мені не подобається. Так. Заливаємо. Ще раз так подивлюся, щоб у нас не було ніяких, бачите, ніяких таких незрозумілих моментів. Зараз я її трошки підмалюю.
Пробілів, он пробіли є, бачите? Нам ці пробіли не потрібні. Перевіряємо, щоб не було ніяких пробілів, білих місць. Нам це не потрібно. Бачите, не вдягнула свою рукавичку і мені це не дуже. Відміняємо. Я поставила собі двома пальцями, я роблю відміну. Мені так зручно. Ви можете обрати в менюшці, там, як вам буде зручно, так ви і зробите. Так, L, наступний шар. Коли утримуєте стілус, ви зможете коригувати. Бачите, воно відкоригувало охайніше літеру. Ось. Тепер заливочка. Тепер наступний шар. В. Ой, так. Оленка фуліганить. Так, В. Між. Бачите, я хочу між серденьками, щоб воно було. Вона більше у нас виходить, мені не потрібно вона більше за розміром. Так, щось не подобається. Так. Перевіряємо, щоб не було пробілів. Я, до речі, з О не перевірила. І отут давайте. Так, не той шар. Перевірили. Головне, щоб ви не переплутали, на якому шарі ви працюєте. І це <laughs> головне саме в нашій справі. Не переплутати шари, в яких працюємо. Так, В і І. У нас залишилось. Така оригінальна І. Я потримала, воно мені зробило цікаву таку літеру. Так. А я не просила це робити. Навіщо ти мені це робив? Так. Тепер нам потрібно заливочку. Заливочка у нас вийде, якщо у нас тільки всі лінії одна з одною контактують. Якщо ви не довели до кінця, у вас заливочка просто не вийде. Поправлю.
Краєчку хочу поправити. Ось так хочу такий оригінальна. О, можна трошки погратися з літерами, наприклад. Я беру собі розтушовочку. Можна взяти якийсь незвичайний такий пензлик, наприклад. Зараз давайте світліше візьмемо тон, буде теж цікаво виглядати. Ось так. Так. Ну, це вже можете гратися, як вам за бажанням. Я не роблю зараз обтравочну маску, як я вам вже показувала. Можна так зробити, щоб воно не виходило за краєчки, але я хочу, щоб воно було так. Хочу, щоб воно було оригінальніше. Працюю на тому шарі, де в мене знаходиться саме ця літера. Тепер давайте з червоним також зробимо з нашими серденьками. Теж трошки пограємося з ними. Буде гарно виглядати. Щоб вони були не однорідні, а такі трошки текстурні. Можна темніші, можна світліші зробити. Це вже за вашим бажанням. Можна трошки світлішими ці цятка зробити, щоб вони як наче сяяли, ці наші серденьки. Можете зробити фончик. А я фончик не хочу робити. Я хочу, щоб воно залишилось ось так. Така листівочка. Дуже простенько достатньо, але дуже буде оригінальний такий подаруночок. Така карта, п'ятірочка. Дякую вам за перегляд. Якщо ви схочете повторити, то, будь ласка, викладайте ваші роботи, відмічайте мене, lenusyona_art в інстаграмі, я залюбки перегляну. Ну, ось так от. Ви можете, до речі, хочу вам сказати, що кожну літеру, якщо ви хочете їх на потім ще собі зберегти, ви можете їх зберігати в окремих файлах і потім використовувати, якщо вони вам сподобались. Але це інша історія, вже для іншого майстер-класу. Всім гарного настрою, всім гарного дня!